Уваги киян, вода, яка подається у наші домівки, безпечна. Про це повідомили у Київводоканалі на тлі інформації про забруднення річки Десна. Комунальники зазначили, що водопостачанню столиці нічого не загрожує. Фахівці постійно відбирають проби води на усіх етапах постачання. Окрім того, у Київводоканалі додали, що стан води в Десні також під контролем. Я нагадаю, що напередодні мер Вишгорода Олексій Момот повідомив, що у річці Десна під Києвом виявили отруйні речовини, які потрапляють туди із території Росії. І в 9-й годині ми будемо спілкуватися на цю тему із представниками профільного міністерства, Міністерства екології, які дійсно нам повідомлять, розкажуть, а яка ж ситуація з водою у річці Десна. Важливо, що однією із приток Десни є річка Сейм, яка протікає на Сумщині. І ось там, згідно з повідомленнями місцевих ЗМІ, ледь не катастрофічна ситуація, що стосується мору риби, що стосується взагалі води та її якості. Мережі переповнені відповідними світлинами. Тому в заступника міністра запитаємо, що це власне відбувається, чому то пост вчора у мера Вишгорода з'явився, потім він зник і взагалі до чого варто готуватися.